Доброго всім ранку, з вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, і будемо розмовляти з вами про те, як себе вдосконалювати. А що ж зробити таке для того, щоб не стояти на місці, тому що життя – це рух, і якщо ти не рухаєшся, да, то ти просто перестаєш розвиватися, перестаєш е, пізнавати щось нове, і ти як е, з часом много, тому що ж робити для того, щоб бути постійно, знаєте, на тому рівні, на достойному левелі. І, знаєте, сучасний світ, він влаштований так, що людина вона і познає багато, тому що у нас є зараз дуже багато можливостей завдяки інтернету. Ми можемо вивчати різноманітну інформацію, але, знаєте, і підемо теж різним негативним чинником. Ми не тільки вивчаємо інформацію якусь в інтернеті, але витрачаємо наш час незрозуміло на що. І для того, щоб розвиватися, для цього не тільки можна використовувати інтернет, да, для цього можна використовувати різноманітні завдання. Ти можеш себе розвивати не тільки інтелектуально, але й фізично, і духовно, емоційно. І такі поради, з якими хочу з вами поділитися, вони дуже прості, кожен може використовувати кожна людина і не витрачати на це багато часу і багато різних ресурсів. Ну, саме простий і доступний для кожного з нас – це книжки. Читайте більше. Можна читати не тільки книжки, так, на папері, електронні книжки, а, і не тільки книжки, а, а різні наукові журнали, хтось собі обирає те, що йому потрібно. А, хай там, як би, знаєте, не скорочували популярну літературу, коли ти можеш знайти основні вижимки, цитати, та щоб зрозуміти якусь головну суть прочитану, треба читати повністю. А ще краще то читати оригінали. Оберіть ту літературу, яка вам до вподоби і яка вам знадобиться на вашому кар'єрному шляху, яку ви зможете використовувати в своєму житті. Пам'ятайте, що краще присвятити годину перед сном читанню, ніж переглядати якісь рілси та смішні меми у соцмережах. А те, що ви можете зробити, не виходячи з вашого дому, це пройти якийсь онлайн-курс. До речі, у нас є дуже багато онлайн-курсів, які ви можете вивчити, завдяки яким ви можете самовдосконалитися, пізнати дуже багато нового і розвити себе як особистість. Напевно, знаєте, ще пару років тому ми могли про це тільки мріяти, п'ять-десять років тому не було в нас такої можливості, але завдяки ковіду, знаєте, як кажуть, нема худа без добра, Появилося безліч різноманітних онлайн-курсів, і ви можете використовувати цю нагоду. І ця, знаєте, практика вона широко розповсюджена. Тим паче, що ви можете ще отримати і сертифікати за те, що ви пройшли. А сертифікати докладати до свого резюме, це буде видно, що ви розвиваєте, що ви не сидите на місці. І що теж потрібно буде зробити, це знайти людину, яка вас мотивує, тому що коли ти сам добре, але коли ти можеш подивитися на чийсь досвід, як людина пройшла свій шлях, тут можете діяти теж, знаєте, як в двох напрямках: вибрати якусь історичну постать людини або людину з вашої реальності. Хоча тут все залежить теж від обставин, проте приклади таких людей, вони просто можуть стати вам у пригоді, особливо коли ви собі думаєте, гадаєте, а що ж мені робити далі, як мені далі розвиватися. І те, що теж дуже важливо, це планування, планування свого дня, планування, планування свого часу, і особливо, коли ви це плануєте на папері або у додатку, або в наших чудових богушбуках, яких у нас безліч, і вони всі дивовижні, різнокольорові, і класна штука. Я, наприклад, користуюся вже богушбуком, ну не знаю скільки, років п'ятнадцять, і я можу вам просто це рекомендувати, тому що коли ти пишеш щось на папері, тим паче, коли в тебе є система планування, то це працює і дає свої результати. І, знаєте, це таке планування на папері, планування дню, планування неділі, місяця, року. Це правило, знаєте, кредо таких успішних людей. Просто, знаєте, можете самі порівняти список покупок, коли ви просто йдете до магазину, у вас є якісь визначені рамки, що вам потрібно купити, що вам необхідно, чи коли ви просто хаотично блукаєте по цьому магазину і купляєте все підряд, що вам попадеться под руку або про що ви згадали. Тому такий простий приклад, я думаю, він покаже вам, що дійсно, коли ти плануєш на, на папері, да, то в тебе є такий маршрут, чіткий маршрут, і ти чітко знаєш, що тобі потрібно, а, куди тобі потрібно завернути, і в результаті ти отримаєш те, що ти собі запланував. Те, що теж допомагає вам розвиватися, це відвідати нову країну або нове якесь місто. І тут, що важливо, це потрібно спілкуватися з людьми, які проживають там, спілкуватися з новими людьми, тому що кожна людина – це унікальний менталітет, унікальний досвід, і у кожного жителя він свій, має свій погляд на світ. Спілкуйтеся з людьми, вивчайте країну, вивчайте мову, насолоджуйтесь прогулками по місту чи в історичних центрах.
Пізнавайте щось нове і не просто я приїхав, да, я полежав на сонечку і відпочив. А, пізнавайте щось нове, ви знаєте, беріть максимум від того, від того, де ви знаходитесь і чим ви займаєтесь. Те, що дуже важливо, да, для вашого фізичного стану, це відвідати спортзал або ходіть на пробіжку, підберіть для себе те, що підходить саме вам, тому що фізична активність, вона, звичайно, вам допомагає бути в тонусі. Тут, знаєте, різні варіанти підходять, але щоб ви себе ще й фізично підтримували. Навіть після якихось складних таких робочих рутин, коли ви постійно сидите, варто дати тілу фізичного навантаження. Але, звичайно, якщо ви цілий день працюєте, у вас фізична якась робота, ви цілий день, наприклад, на стройці працюєте руками, то після робочого дня вам, звичайно, краще піти чи в театр, чи почитати книгу. Тут треба теж дивитися, чим ви займаєтеся. Але якщо у вас офісна робота, цілий день ви проводите за комп'ютером, сидячи на стульчику, то пробіжка, спортзал – це вам, як знаєте, як доктор прописав. Один, зал, один день зал, другий зал, день пробіжка. Знаєте, коли ви будете так фізично підтримувати себе, то у вас зменшаться шанси появи стресу та депресії, тому що ви будете таки займатися різноманітною діяльністю. І ще теж дуже важливо це знайти якесь для себе щоденне хобі. Те, що вам подобається, те, що дає вам емоційне таке задоволення, малювання, гра на гітарі, пробіжки, книги, домашні якісь улюбленці, орігамі, я не знаю, випікання, вишивання, в'язання, що ви собі оберете, да, якось моделювання. І це ще такий я маленький перелік сказала того, що може бути вашим особистим захопленням. Має бути щось те, що дійсно вам приносить таке естетичне задоволення та релаксацію. І важливо постійно розвивати в себе якісь нові навики. Не просто я ось вивчився, да, я, я такий молодець, я вмію робити те і те і те. Світ він не стоїть на місці, він теж постійно розвивається, тому постійно теж собі розвивати якісь нові навички. Хоча, знаєте, тут не ставте собі якийсь рамок, от в цьому році мені потрібно здобути три нових навички. Ні, ви можете зробити, здобути їх і п'ять, і шість. Просто дивіться те, що вам буде зараз необхідно. Можливо, це хочете якісь писати неймовірні конспекти, або навчитися грати грі на фламенко, або танцювати, або Друкувати, да, всліпу, всліпу друкування. Або ви хочете, щоб вас запросили в якості аналітика на якесь шоу. Головне тут не сидіть, да, не, просто не міркуйте, склавши руки, а, а просто дійте. Тому що якщо не сьогодні, то коли? Якщо ти вже собі довго планував вивчити і розвити собі якусь навичку, не потрібно на це чекати, особливо якщо це допоможе тобі в твоєму розвитку, особистому розвитку, в кар'єрі, то потрібно вже зараз закатати рукава і почати діяти, і почати прикладати для цього якісь зусилля. зусилля. Теж ті навички, які у вас є, ви їх повинні використовувати по максимуму. Знаєте, ви можете як фрілансер почати заробляти гроші на якихось фріланс-платформах. Зараз теж дуже багато таких можливостей є безліч, я знаю, як вітчизняних, так і іноземних платформ. Хоч це буде простий якийсь переклад тексту, якщо ви володієте мовами, чи оголошення про репетиторство, чи якась розробка програмного забезпечення, залежить від того, чим ви займаєтесь. Пам'ятайте, якщо у вас є відповідні навики, використовуйте кожну можливість, тим паче, що коли вона оплачувана, ця можливість, тому що ти не знаєш, як це може відгукнутися, да, і чим ти будеш заробляти далі на своє життя. Але таке вміння використовувати свої знання, використовувати свої навички, воно дуже важливо в нашому часі. І теж важливо, щоб ваше робоче місце, там, де ви працюєте, воно було для вас організовано. Тут кажуть, знаєте, так, феншуй, феншуй, але той феншуй, він потрібен буде не для фоточок в інстаграмі, чи там десь ви їх будете викладати, а для того, щоб вам було там зручно і комфортно працювати, щоб ви знали, де у вас що знаходиться, щоб у вас там було все необхідне, щоб у вас там було, знаєте, така класна атмосфера, класний вайб, який вас налаштовує на те, щоб ви досягали якісь результати, щоб ви там сиділи і насолоджувалися тим. Позбудьтесь, знаєте, тих речей на столі, які вам не потрібні для роботи. Подбайте, щоб там було чисто, і починайте працювати. І теж ставте перед собою такі, знаєте, виклики, челенджі, проводьте ці челенджі, тому що челенджі – це завжди щось таке нове для вас, те, що ти не робив, але ти хочеш це випробувати, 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 ти хочеш цим зайнятися. І їхня особливість, вона в тому, що результатом є перемога або поразка. Да? Без цього якби і, і не буває тих челенджів. І ти для себе вже дивишся, чи зміг ти, чи, чи не зміг. А оскільки наша природа, вона налаштована перш за все на перемоги, то чому б не використовувати таку нагоду, да, і не спробувати перемогти, поставити перед собою якусь ціль, да, зробити цей виклик для самого себе. Це буде, може бути все, що завгодно. Прочитати книгу дуже швидко за якийсь там відрізок часу, простояти Три, три місяці кожен день по п'ять хвилин в планці. Я не знаю, кожен для вас вибирає сам собі, ставить перед собою такий виклик, і йде, воно вас мотивує, воно заряджає і приносить пользу, приносить результати. І теж особливо для тих, хто займається плануванням, що я вам рекомендую осо... <laughs> кожному, хто хоче досягти результатів, планування – це як must have, ти повинен планувати своє життя, повинен планувати, як досягати тих результатів, покроково розписувати свої шляхи і особливо підводити підсумки, підсумки дня, підсумки тижня, місяця, року. Чимось це схоже, знаєте, на такий звіт, але ні, це стосується ваших особистих досягнень. Що я вивчив за місяць, скільки грошей я заробив, які місця я відвідав, з ким я познайомився. Критерію такого звіту, знаєте, визначаєте лише ви, тому, тому що ви ставите перед собою ці цілі, та ви для себе це плануєте і підводите підсумки, дивитесь, а що я зробив, що в мене не вийшло, що тепер буду робити для того, щоб іншого наступного разу я досяг своєї мети. І старайтесь, знаєте, як жити в реальності. Обмежте використання соцмереж, якихось електронних девайсів, хай там як, але активність у смартфонах та комп'ютерах вона виснажує нас. Особливо, коли ви працюєте тож, теж цілий день комп'ютером, там приходите додому і залипаєте в своєму телефоні. Витрачання, знаєте, значної енергії на соцмережі, вона нічого вам доброго не принесе. Простіше кажучи, це, знаєте, така даремна витрата нервів вашої, вашої енергії. А якщо ви працюєте за комп'ютером і не тільки, то відволікання на, різ, на різноманітні месенджери, на різноманітні соцмережі, якусь там стрічку новин. Старайтесь від, відвчити себе від цього. Переглядайте повідомлення та якісь там новини ввечері, коли у вас буде вільний час, але теж цей час повинен бути обмежений. Так що я прийшов, і поки я не засну, поки в мене очі не злиплися, я буду сидіти там, залипати і дивитися, хто чим займався цілий день, хто куди поїхав і які в кого там новини. Життя прекрасне, ви достойні того прекрасного життя, тому живіть своїм життям. Кожну хвилину, кожен час насолоджуйтесь, розвивайте себе, пізнавайте щось нове, а не просто витрачайте свій час на безглузді речі. І те, що можу порекомендувати, те, що дійсно вам допоможе, те, що цікаво, це дивіться лекції на TED. Їх безліч, серйозно, вже не кажучи, знаєте, про сам сайт форуму, і кожна лекція, вона унікальна та на різну тематику. Це від, не знаю, психології тварин до постмодернізму. Ви можете пізнати, пізнавати цей світ, дізнавати щось нове і бути цікавим співрозмовником і з цікавою людиною, з великим багажом знань. Знаєте, і тим паче це така чергова практика англійської мови, і там дуже простий, зрозумілий англійський, Нескладний рівень, тому на те дивіться, і це цікаво, і це корисно буде для вас. І що ще дуже важливо, не витрачайте ваш час на скарги, на скарги, не витрачайте ваш день на скарги. Я думаю, ви самі пам'ятаєте, коли запитуєш у людини, як в тебе справа, як ти себе почуваєш, він починає: о, все погано, я натомився. І кожного дня, особливо, якщо це ваша близька людина, коли задаєш те ж саме питання, і ці скарги, ну, тобі кажеться, що людина нещасна і живе нещасним життям. Хоча начебто все є, і працює, і вдома все гаразд, але постійно якісь скарги. А ми помічаємо, як люди скаржаться і що ви відчуваєте до тих людей, яке у вас буде відношення. Але кожен з нас, знаєте, має таку ваду. Скарги, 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 скільки взагалі ми їх чуємо за день, а скільки можемо чути від себе і не помічати цього. Ваш день, він починається... Він починається, ви повинні бути за це вдячні. Знаєте, і ваш день має починатися зі слів і подяки, і закінчуватися ти ж теж тими словами подяки, тому що кожен досвід, як би то не було, чи вийшло так, як ви собі планували, чи вийшло все зовсім по-іншому, ви повинні бути вдячні, тому що кожен день, кожен досвід – це ваш досвід. І не потрібно розповідати, знаєте, якому широкому загалу про ваші невдачі, допоки ви їх не вирішите. Коли ти вирішиш, ти можеш сказати: ой, я мав таку халепу, але я молодець, я впорався, я зробив так, так і так. А скаржитися, ну, ви тільки, знаєте, нагнітаєте атмосферу. Тому заведіть собі таку звичку не скаржитися, не скаржитися, а працювати над своїми недоліками, працювати над своїми проблемами і вирішувати їх максимально швидко, максимально ефективно. І що вам цим теж може допомогти? Прокидатися якомога раніше. Прокидатися якомога раніше з сонечком, не валятися в кроваті півдня, не відключати той будильник по десять разів на день, тому що вже вчені доказали, що це жахливіше, що ви можете зробити, це поставити будильник, потім його відключити, лягти спати знову, і через десять минут знову прокинутися, і потім знову лягти і знову прокинутися. Це найшкідливіше, що ви можете зробити для себе зранку, це жахливий стрес для вашого організму, тому якщо будильник, будильник зазвонив, якщо прокидаєтесь з будильником, вставайте, одразу ж вставайте, це буде найкраще, що ви зможете зробити для себе зранку. А якщо прокидаєтесь зранку, да, це для когось може бути такий небажаний підйом, і ці фрази ще п'ять хвилиночок, ще підожди трошечки, але вироботайте, вироботайте в себе цю звичку. І пам'ятайте про те, що коли ти лежиш в кроваті і відкладаєш ті свої п'ять хвилин, п'ять хвилин, то може вже хтось почав підкорювати цей світ і досягати своїх великих мрій. Визнайте, знаєте, таку норму вашого сну. Звичайно, якщо ви лягаєте в три ночі, то вам потім, потім о шостій, сьомій буде дуже важко піднятися. Тому потрібно, щоб у вас був режим, щоб ви спали кожен день шість-сім годин.
щоб ви отримували той необхідний для вас мінімум. І, знаєте, зробіть свій ранок таким своєрідним ритуалом. І головне, мийте лице, чистіть зуби, робіть зарядку та снідайте. Прокидайтесь так повноцінно, а не я підскочив, щось на ходу на себе одягнув і побіг. І е, рухайтесь, рухайтесь і не зупиняйтесь ніколи. Рух – це життя, а життя – це рух. Е, дійте, розвивайтесь та адаптуйте правила до вашого власного режиму. Те, що вам ці секретики, не секретики, поради, які вам дала, адаптуйте їх до себе, до того, як вам буде зручніше. І пам'ятайте, що ніхто не досягне успіху для вас, крім вас самих. Тому рухайтесь. Я вам бажаю всім сьогодні главного, гарного дня, мирного неба, спокою у вашому серці і гарного настрою. До нових зустрічей. З вами була Світлана.